Друзі, привіт-привіт! Усім мирного неба, Божої вам благодаті! І ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Сьогодні, друзі, хочу з вами поділитись ось такою своєю посилочкою. Отримала посилку на новій пошті від, чекайте, Сороченко Олени Юріївни, місто Одеса. Звичайно, я відкрила посилочку на новій пошті. Подивилась, чи відповідає дійсності. Ось дивіться, друзі, що це. А це та сама річ, яка мені потрібна, щоб ділитись з друзями своїми відео про в'язання крючком і спицями, ділитись своїми майстер-класами. Я надіюсь, що в мене вийде обов'язково. Тепер глянемо, що всередині. Ось я дістала свою підставку до телефона. І, друзі, я дуже задоволена нею. Звичайно, вона буде набагато вищою, вона розкладається. Ось тут ніжки піднімаються в три етапи. І я думаю, що в мене все вийде, і я зможу вам показати свої роботи, свої майстер-класи. Може, вони не, не такі будуть, як вам хотілося би бачити, але я буду вчитись. Але все ж таки я буду ділитись своїм вмінням, я буду ділитись своїми роботами. Тепер мої ручки будуть вільні, я зможу працювати. Тому що канал Захоплення МАРІЧКИ, повірте, це моє захоплення. Я дуже люблю в'язати крючком і спицями, але, на жаль, однією рукою і знімати, і в'язати, друзі, так не виходить. Ось я замовила собі таку підставочку, і я надіюсь, що вона буде мені надійним помічником, надійним моїм другом, моїй такій нелегкій, друзі, праці. Але я надіюсь, що в мене все вийде. Ну що ж, буду вам сказати усім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчика доверху. Кому сподобалось моє відео, моя ось така невеличка розпаковка, друзі. Усім бажаю мирного неба, Божої вам благодаті, тихої, мирної, благословеної нам нічки.
А нашим воїнам повертатись додому живими і неушкодженими з перемогою. Все, пока-пока. Україна є і буде. Пока-пока-пока.